Добрий день, друзі, підписники мого каналу. Хочу вас попросити поставити лайк, якщо подобається мій контент. Сьогодні піде розмова, ви вже розумієте, це експеримент, який вже давним-давно всі проводять, заказали люди переробити під ось карбюратор солекс. Просто каструля обична з класики. Ну і вся переробка на ваших глазах. Мотор на нашій Ауді 1.8. Сразу хочу сказати, підходить з моноінжектора, як мені сказали, 1.6, 1.8, 2.0. Тільки тут якусь ще треба пластину перероблювати. Мені прислав вместе з пластиною 2000 гривень, це у нас 50 доларів. Ось наш КЕ Джетронік. Він так заморив, скільки він бензину перепортив, що це просто труба. Ось з нього скільки валяється хлама. Як бачите, в хламу тут йому і місце цьому КЕ Джетроніку. Там ще валяється, он там іще теж валяється, там зверху он цілу кучу хлама. Вибачаюсь трошки за те, що я отак камерою. Значить, я оставив рідний насос. Саме головне, в бак я не лазив, оставив рідний насос, він там новий. Як бачите, фільтр теж новий, тому що цей КЕ Джетронік довбав мозги. Ось такий поставив хлопцям фільтр, щоб вони бачили, що з топливом робиться. Поставив в обратку, туди все завів. Тут під каструлею, як на карбюраторі Соліксу йде обратка. Покажу зараз вверх ногами вже все. Ага, все одно не видно. Засверлив отвір, друзі, на, кажеться, 3 сверло. Там таке маленьке-маленьке отвір, щоб цей насос у нас не накачував велике давлення в іглу, я розсверлив на 3. І цього достатньо, щоб насос не мог накачати 3 мм обратку розсверлив. Прям туди в трубочку, в обратку вставив сверло і розсверлив. Карбюратор у нас з соплами 2108, рідний з восьмерки 2108, карбюратор воздушний, жеклер 165 перша, друга 125. Топливні 197, 97,5, 97,5. Це 2108. Можете вбити характеристики карбюратора солекс по жеклерах і вам виб'є цю таблицю. Можете подивитися. Всі я поставив, абсолютно всі підігріви, що я його просто закольцевав, взяв з печки оттудова.
Ось отсюда я закольцевався і протягнув сюди всі потрібні нам шланги і просто по кругу все пустив. Під'єднав я всі, що потрібно, патрубки. Ось даже ось оцей теж під'єднав. Це він відсмоктує в нас масло. Ось сюди його треба. Зацепився провод. Отут я під'єднав все, вакуумну під'єднав трубочку, бо в мене є вакуум. Ну і поставив, друзі, з 2108 трос. Він сюди дуже добре стає, як бачимо. З 2108 подсос. Ось він тут теж добре стає. Клапан теж, як ви бачите, я теж під'єднав. До неважно якого тут болтики у нас стоять, ну, гаєчки стоять на цьому. До любого під'єдную. Мені казали, взагалі там внутрянку викинь з електроклапана і буде і так робити. І все, друзі, саме головне, виходить сопло на нашому карбюраторі 2123. Цього автомобілю на цьому моторі 1.8 достатньо. Тяне вона добре. Я пробував по трасі 150 розганявся. Я думаю, що для цього автомобіля це вже непогані характеристики. До сотні вона там, колеса в неї, хазяїн там їздить по болоту, власник. Колеса, щоб ви розуміли, в неї стоять ось такого розміру. Підождіть, де ж той розмір? 205 70 на 14. БЦ 16. Волговський розмір. Так що, друзі, я вам розказав основні параметри. Міняємо на цьому карбюраторі. Беремо з восьмерки карбюратор, ставимо, оставляємо воздушні жикльори 165 і 125 на другій камері. Перша 165, друга 125 камера. І бензиновий на першу камеру ставимо 110 хорошої якості, іменно щоб там був 110 проход. Друзі, це дуже важливо, тому що жикльори продаються на авторинки 110, він може бути і 120, а також може бути і 90 тільки. Я так попався. Тому що прийшлося мені міняти, машина взагалі не тянула, дергалась, провали були просто бешені. Так що у вас може бути з жикльорами, якщо провали чи що, пробуйте топливні жикльори, дивитися, міняти. Це теж може не тільки в ускорительному насосі бути. Носик я поставив 35-40. Рідний носик я оставив, щоб тільки щоб сяло точно на заслонки. Ну це вже дивіться настройку карбюратора. Солекс.
Ну і все, друзі, машина просто ракета, заводиться добре. Цей карбюратор трішечки завів, чуть-чуть на подсосі подержав, все, холості рівно держить, холості постійно однакові. Ну, я довольний. В салоні, кстати, трос купляємо 2108, він ось тут теж він підходить, отако. Тут же ж у нас ось ця система, бачите? Пружинку обов'язково оцю ставимо ось. Отако все воно під'єднується у нас. Оце кріплення ми зрізали з резинкою, ось, бачите? Ось оце фонарик, камера сіла. Ось це кріплення ми зрізали і отаке його тут зробили. І восьмерочний, я казав, трос подсоса. Он там воно дуже добре все стало, там дирочку засверлили, отвір, дирочку. Із 2108 поставили в салоні на педаль, коли ви там розберете, витягнете рідний з Ауді, там все добре підходить. Подсос там в салоні теж ставите, зараз покажу. Друзі, вибачаюсь за якість. Я ось отут його поставив, щоб ви розуміли. Трішечки камера підсіла. Ось я його поставив рычаг. Тут темно. Ось тут наша полочка отут. І отут я його поставив. Тому що не хватає, троса не хватає, треба поближче ставити. Педаль газу, там все добре підходить. Ну, друзі, все. Заводиться машина. Зараз морози, заводиться добре, їде добре. Провалів взагалі в мене нема провалів на ній. Правильно настроїв карбюратор, я сам його взагалі перенастраював. Дивіться, друзі, якщо ви знайдете карбюратор за 10 доларів, так як я знайшов, в дуже доброму стані. Просто мучень було дуже багато з КЕ Джетроніком з цим, і так просто мені цей карбюратор підфартило купити. Взагалі карбюратор такий стоїть в пределах десь 40 доларів, якщо в ньому нормальне состояние, а той 50 доларів. Я його просто це так мені підвезло. <clears throat> Переробка, це, виходить, колектор мені прислали за 2000 гривень, це 50 доларів. І вложив я в цю всю переробку. В мене вийшло 100 доларів, там трошечки менше, 4000 гривень, це у нас там виходить. Ну, якщо по офіціальному считати, ну, 100 доларів нехай буде. Ну, якщо ви купите, друзі, карбюратор за 1500, то у вас вийде на 100, у вас вийде десь Примірно вийде десь доларів 130-140 оця переробка. <clears throat> Це я ж насос оставив рідний. Рідний насос у мене новий, я просверлив, там давлення в ньому не собирається. Так що пружинки покупляв оці нові, все покупляв. Ну, поставив, ну, тут так уже по колхозному, ну, я думаю, що воно буде їздити хто хоче. Ну, тут ця машина трошечки в неї другі завдання, так що я думаю, що вона і так поїздить. Трішки тут дороблю цю всю проводку, це тестовий зараз режим. Вже проїхали там, ну, небагато проїхав. І розход, я дивлюся по стрілці, розход на ній довольно такий, не сильно стрілка падає по городу, хоч зараз і погода 0, мінус 1, мінус 2, поїздки на 5 км на роботу і назад в тестовому режимі. Розход, я хочу сказати, по стрілці не сильно, ну, в принципі, карбюратор солекс нормальний. Так що, друзі, запоминаємо на останок параметри. Карбюратор рідний 2108, сопло в карбюраторі 2123, воздушний жеклер 165, перша камера 110, друга камера 97.5, я оставив рідний. І друга камера воздушний 125. В мене машина просто на цих жеклерах полетіла і їде добре. Можна поставити наоборот, ну вона трошечки тоді тупіша. Перша камера 97,5, ну, а друга камера 110. Ну, воздушні такі оставляємо. У мене машина їде без провалів, без нічого, їде як ракета просто. Підсоединяємо ці всі. Трамблер теж там теж у мене новий, вона і не троїть, нічого, свічки, все в дуже в доброму стані. І сам мотор, компресія, все зроблений, так що тут питань немає. Так що, друзі, кому сподобалося відео, поставимо лайк, підпишемося. Кому щоб мене інтригувало і був настрой знімати такі відоси для вас. Так що перероблюємо, нічого сложного нема. На 1.8 мотор воно все підходить дуже оригінально і хорошо все стає. Да, хочу сказати, що я вместе з переходною пластиною купував цей колектор, через то така й ціна висока. Колектор, проблемка трішечки вже на них колектор такий знайти з моноінжекторів, тому що попит на них. Ну, я в даний час, коли я покупав, то було проблематично, і то я знайшов уже сразу перероблений вже з-під карбюратор. І Ну, карбюратор солекс достойний поваги. Він робить дуже-дуже добре. Воно щось така робота мені напоминає, як на інжекторі на ньому. Обороти завжди однакові. Якщо щось не так, просто кришку верхню зняв, продув, ведешкою даже, жикльори викрутив, попродував всі камери, витер і прямо на ходу й поїхав далі. Так що це карбюратор, механізм простий, тим більше солекс. Він... Жикльори на ускорителях, на економайзерах я оставив все рідне. Там 40-й і там ще якийсь там 100, 140, 160. Я все пооставляв таке, як ну, я там нічого не трогав. Машина просто ракета, їде добре, ускоряється. <clears throat> Що ще потрібно? Провалів нема. Так що, друзі, а взагалі, наостанок скажу, якщо добре покопатися в теххарактеристиках, карбюратор Кейхен на цих автомобілях був з соплами 20 перша камера, 26 друга камера. Ну, там жикльори якісь, а можете подивитися в інтернеті характеристики карбюратора Кейхен на мотор 1.8 Audi. Там якісь там жикльори, там вони якісь свої ставили специфічні. І, ну, все, що я хотів. А, і ще я тут поставлю, так як должно бути, гарячий воздух туди поставлю, все там воно лежить, не все готове. Так що, друзі, все. Такий получився відос, не дуже й коротенький, по суті, но скільки проробленої роботи, ну, дуже багато. Це таке енергойомке підібрати. Ну, це те іменно, що я потратив, ваші забрав 15 хвилин часу, но я на це потратив не один і не два дня. І перед Гуглом, і в Гуглі, в Ютубі я дуже багато передивився, перечитав, з конкретикою підійшов до цього вопросу, щоб машина і їхала добре, і все. Ну, в мене вийшло на таких ось от такі. Ну, люди кажуть вообще, що треба ставити перша камера 110, друга камера 115. І вони менше дають воздуха, менші воздушні жикльори. Там в пределах перша камера 155, 110 топливний, воздух 155, 110 топливний, друга камера 100, щось вони там ставлять 102, 120 чи 115 воздух і 100, теж щось 115 жикльор, 125 вони оставляють воздух, наверно, рідний, і ставлять 115 бензин. Я не знаю, це вона, ну, мені кажеться, що це зайве, це вже багато. Машина іменно таких. Ну, можна вмісто 97 можна поставити два 110, тільки треба, щоб вони іменно були 110, а не тільки написано на них, що то 110. Все, друзі. Дякую за увагу. Всім вдалих переробок.